Всім гарного здоров'я, з вами знову, як завжди, Старий. І сьогодні ми продовжуємо нашу розмову про всесвіт Метро, група якому розробляла наша українська студія. Цього разу ми продовжимо нашу розмову про організації, які можуть нам зустрітися під час наших пригод. Тема нашого відео – Червона лінія. Приємного перегляду. Соціалістична держава, що займає цілу гілку, на честь якої і отримала свою назву. Основну частку населення становлять колишні комсомольські діячі та ветерани, що вижили після катаклізму. За деякими оцінками, на станціях червоної лінії мешкає до шістнадцяти тисяч осіб. Із безпрецедентною здатністю до масового призову, Червона лінія є однією з найгрізніших фракцій у постапокаліптичній Москві. Комуністи за можливості проводять політику експансії, що підтверджується затяжною війною з Рейхом і збройними конфліктами з іншими сторонами. Сокольницьку лінію будували як підтвердження слави Радянського Союзу. На кожній її станції були виліплені розкішні статуї та мозаїки. І хоча з плином часу вони були заплямовані, а деякі обламалися, аура радянської спадщини продовжувала витати в повітрі. Саме ця аура приваблювала до лінії всіх, хто відчував ностальгію за соціалістичним минулим і бачив у новому світі можливість побудувати комуністичне суспільство. На червону гілку стікалися ті, хто вижив, вірячи в мрію відродити радянську державу. Спочатку базою майбутньої червоної лінії була станція Преображенська площа, перейменована комуністами на прапор революції. Завдяки відносній ізоляції північно-східного краю Сокольницької лінії, комуністичне повстання не було придушене силами сусідів. Використовуючи монополію на отримання електрики без палива за допомогою течії річки, угруповування поставило на коліна найближчих сусідів. Ймовірно, основу економіки червоних у цей час становив експорт лісу. Поруч – Лосиний острів. Подальша експансія вимагала надійного сполучення з іншими станціями. Силами ув'язнених на метромосту звели стіну і дах, унаслідок чого сполучення по ньому стало можливим не тільки на броньованих мотовозах, а й на ручних дрезинах. Основною їхньою зброєю стала пропаганда, підкріплена ідеєю електрифікації всіх станцій. Протягом кількох років влада червоних поширилася майже всією лінією. Захоплення двох станцій на кільці привело лінію до зіткнень із розрубаною навпіл співдружністю станцій кільцевої лінії Ганзою, що очолила проти червоних коаліцію з Арбатською конфедерацією і військовими. Розпочатий було швидкоплинний конфлікт обернувся кровопролитною війною тривалістю в півтора року. У міру того, як протистояння затягувалося, заколоти і дезертирство на фронті укупі з наростаючими заворушеннями, різким скороченням населення і ресурсів змусили протиборчі сторони дійти згоди, за підсумками якої комуністи отримували у своє володіння площу революції. Червона лінія також мала надати гарантію безкоштовного транзиту своїми станціями та відмовитися від подальшої агресивної політики.
На момент листопада дві тисячі тридцять третього року Червона армія починає вербувати все більше людей до своїх лав, щоб боротися з фашистами Четвертого рейху. А у березні дві тисячі тридцять четвертого року ЧервонаЛінія є однією з трьох держав метро, які претендують на майно урядового бункера Д шість, захопленого орденом Полісу. Агент під прикриттям Лісницький під виглядом рейнджера тікає з Д шість із вірусом Ебола. Ним же комуністи заражають станцію Жовтнева, а також почали знищення тих, кому вдалося вціліти після вірусу. Паралельно з цим на станції Площа Революції в таємниці від інших проходить повномасштабна підготовка Червоної армії для кидка на бункер з метою її силового захоплення і подальшого розпилення вірусу по всіх станціях, що не входять до складу лінії. Майор розвідки Павло Морозов намагається розшукати останнього вцілілого чорного, проте його випереджає інший диверсійний загін, який захопив потяг, у якому перевозили мутанта. Артем, який проникає туди ж, рятує малюка. Через кілька днів на мирні переговори в Поліс прибуває делегація червоних на чолі з генсеком Москвіним. А завдяки маленькому чорному Москвін публічно розповідає про шантаж генерала Корбута, подальше отруєння брата і підготовлений штурм Д шість. Червоній армії негайно віддається наказ про скасування військової операції. Проте вірний зраднику Корбуту батальйон спецназу вже перебував на підступах до Д шість, і тому туди негайно вирушають сили ордену з метою захистити бункер за всяку ціну. Під час кривавої бійні орден втрачає більшу частину своїх бійців. Чорні, які прибули в останній момент, рятують уцілілих, нейтралізуючи солдатів Корбута. До вересня дві тисячі тридцять п'ятого року територією червоної лінії проходить грибна чума, яка викосила майже всі запаси. Керівництво партії, дізнавшись, що Ганзу, яка межує з ними, чума обійшла стороною, з найближчих станцій збирає голодуючих на Комсомольській, єдиній станції, через яку був швидкий перехід на кільце. Однак проходи до неї спеціально були забарикадовані і всюди стояли автоматники. За наказом безіменного полковника ордена, нещодавнім ворогам передається двадцять тисяч набоїв. Зарядивши набої в кулемети, червоноармійці починають розстріл натовпу. Перемелені останки вбитих стали надходити як комбікорм для свиней на інші станції метро. ЧервонаЛінія, як і її попередник, намагається приділяти менше уваги торгівлі із зовнішніми державами, вважаючи за краще торгувати внутрішньо, виготовляти і перепродавати зброю, техніку і розводити свиней. Обставини змушують комуністів час від часу здійснювати товарообмін з колишніми ворогами, співдружністю станцій кільцевої лінії і полісом. Маючи під боком такі станції, як Театральна та Кузнецьке міста, червоні, нерідко користуючись нагодою, ходять на щоденні вистави, або, як у другому випадку, майже за безцінь отримуючи одну з найсучасніших озброєнь у метро.
Єдине угруповання, з яким комуністи відмовляються вести торгівлю – ЧетвертийРейх. Зрозуміло, через повні протилежності в ідеології. Згідно з мирними угодами з часів закінчення Першої громадянської війни в метро, прохід через станції Червоної лінії залишається вільним. ЧервонаЛінія – однопартійна держава, керована комуністичною партією Московського метрополітену на чолі з головою Політбюро генеральним секретарем Максимом Петровичем Москвіним. Ідеологія неосталінізму, політичні репресії та ідеологічна обробка – це повсякденна частина життя її громадян, що вважається життєво важливим інструментом, якщо партія хоче зберегти свою владу. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. І якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання в описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі, і все буде Україна!